Про головне події в Харкові та області двадцять шостого червня. п'ятдесят мільйонів гривень із бюджету Харкова перерахували військовим частинам, які організовують роботу протиповітряної оборони. Про це повідомив журналістам мер Харкова Ігор Терехов. Він вважає, що результат таких вкладень уже є, тож підтримку П П О з міського бюджету продовжать. Міський голова повідомив, Харків має домовленості щодо підготовки кадрів і щодо того, яким чином унеможливити ураження міста. Це дуже дорого коштує та займає багато часу, але робота триватиме. У Харкові розпочали розглядати справу будівництва біля гуртожитку ен те у ха пе і «Гігант» на вулиці Сковороди. Громадськість домоглася реакції влади та прокуратури на той факт, що в охоронній зоні пам'ятки архітектури намагаються звести триповерховий ресторан. А ректор вишу Євген Сокіл звернувся до прокуратури з вимогою провести перевірку правомірності будівництва. Адже всі кімнати, які виходять вікнами на споруду, залишаться без денного світла та доступу повітря. Прокуратура виявила порушення та звернулася в суд. На підготовче засідання забудовниця Анжела Андрян не з'явилася, але прийшов її адвокат, який вимагав просто закрити провадження, розповів медіагрупа «Об'єктив» представник Харківського антикорупційного центру Євген Лісічкін. Аргументував свої вимоги юрист тим, що це адміністративне провадження, яке не має розглядати Київський райсуд. Прокуратура ж своєю чергою вимагає від забудовника привести ділянку до містобудівних норм. Рішень щодо цих клопотань суд поки не приймав. Наступне засідання відбудеться тридцятого червня. На ринках Харкова дещо подешевшали черешня, полуниця та абрикоси. Про це повідомила міськрада за даними моніторингу цін, який здійснює профільний департамент. При цьому ціни все одно кусаються. Так, за кілограм черешні просять від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти гривень. На тридцять відсотків менше, ніж на початку червня. Кіло полуниці можна купити за сто тридцять – сто п'ятдесят гривень. За таку ж кількість малини просять від двохсот двадцяти до двохсот шістдесяти. Докладніші дані про ціни на ягоди на сайті медіагрупи «Об'єктив». Харківський регіональний центр із гідрометеорології дав прогноз на липень. Спеціалісти вважають, що другий місяць літа буде теплішим за норму. Середня температура становитиме понад двадцять чотири градуси при нормі двадцять один і сім десятих. Дощів, навпаки, буде менше за норму. Прогнозують сорок один міліметр опадів замість шістдесяти. За прогнозами, спека розпочнеться вже з наступного тижня. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!